Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Сьогодні будемо говорити про ось цю Audi A3, яку я пригнав, напевно, місяці два назад. Я вам показав, що я її пригнав, в якому вона була стані. Можете подивитися попереднє відео. Залишаю посилання в описі до цього відео. І давайте подивимося, яка вона є зараз і скільки вона коштує, і що в ній цікавого. Погнали! Хоча цій машині вже 24 роки, проте вона все одно для мене цікава. Цікава вона тим, що вона виконана з якісних матеріалів. Цікава тим, що тут двигун 1.6 MPI, BSE маркировка, точно такий самий двигун, як в п'ятих гольфів йде. Ну і не тільки в п'ятих гольфів. Двигун вже відкапіталений. Прийшла вона з прогорівшими клапанами в третьому циліндрі. Відкапіталили головку, прошліфували, поставили все як положено. Також заодно підкинули кольця на поршня, щоб вже зробити все до пуття. По автомобілю є декілька підкрасів. Зараз я вам попікаю приладом, покажу, що в ній фарбовано, що в ній не фарбовано. Косметично зараз жодних нюансів немає, ні рижиків, ні царапин, нічого взагалі по кузову не наблюдається. Вона на зимовій гумі, гарна зимова гума. Зараз треба на сезон підкупити, підкинути літню гуму, але вже буду продавати так, як є. Візуально гарна, по ходовій класна, жодного стуку, жодного звуку по цій автівці немає, тому що тут 163 тисячі пробігу. Пробіг можу підтвердити через аукціон. Починаємо, як завжди, з морди. Ось в мене є прилад. Прикладаємо 355, 355, 356, 321. От бачите, 350, один той самий слой. Хтось скаже, що це нашпакльовано, але я чомусь думаю, що це вона просто три рази фарбована. Тобто три рази три слоя дали по капоту, і тому тут 300 мікрон по всьому капоту. Праве крило має 206, тобто це подвійний слой, 199. Права передня дверка 114 в рідній фарбі, 114 в рідній фарбі. Права задня дверка 108, 108 і праве заднє крило також в рідній фарбі 135. Задня кришка багажника 114, 108, 94. Ліве крило 122, 103. Ну і навіть в таких місцях, як ось тут от арки, вона не фарбована і корозії, як бачите, самі немає. Ліва задня дверка 96, 110, передня ліва дверка 101, 112. Ну і по передній лівій дверці, по низу дверки було підфарбування, бачите, 165 мікрон. Ось тут трошечки порежіло, зняли хлопці молдинга, зачистили і все тепер готово. І низ крила переднього 165 так само. Ну тут трішечки шпаклівки дали, щоб вирівняти це крило. От, все інше 105 мікрон. Низ крила фарбований, низ дверки 195, 180. Ось тут пройшли прямо по низу.
І ця дверка не фарбована, 114. Низ передньої дверки, низ крила, все інше крило в рідній фарбі. Капот і переднє праве крило є підкрас. Ви мене можете запитати, а що ж ти в цій машині такого знайшов? Для чого ти взагалі цю стару машину пригнав? Ще й підкраси є. Якби вона там була вся в рідній фарбі, ідеальна. Да, підкраси є, але що тут такого? Стара машина, підкраси. На нових машинах, на Америці також куча підкрасів. Це все треба адекватно сприймати. Треба дивитися, чи вона не гнила, чи вона хороша по техніці, адекватна, чи нічого не стукає, не грюкає. Дивитися зі сторони економічних вкладень. Тут вкладати вже нічого не потрібно. Ні підкрашувати, ні ремонтувати ходову, ні ремонтувати двигун. Все супер. І давайте переходити до того, що мене тут підкупило. Це ось цей салон, виконаний з таких якісних класних матеріалів. Він в шикарному стані, ні одного пропала, нічого по автомобілю немає. На дотик тактильно, просто таки супер. Що зимою, що літом їхати на цьому авто дуже приємно. Подивіться, як виглядає просто таке сидіння водія. Ніде ні проломи, ні заломи, ні дірок, нічого взагалі немає. Ось так виглядає кермо, трошечки ось в цьому місці багато трималися. Видно, є якісь такі нюанси, але на такий рік випуску це адекватно. Склопідйомники, регулювання дзеркал, все працює. Круїза тут немає. Тут є клімат-контроль, бачите, також трошки зношений, але нічого страшного. Звичайна стандартна магнітола, є підлокітник, стеля гарна, не провисша. Це також важливо, бо стеля в будь-якій машині практично коштує $100, щоб її перешити. Педалі на свій пробіг покажу вам, їх ніхто не міняв. 163 тисячі пробігу на щитку, так би мовити. Пробігу, в принципі, я вірю, машина виглядає на свій пробіг. Я вже надивився цих Audi дуже багато. В цій аудюшці також є парктроніки, вони, до речі, тут робочі. Є фаркоп, він знаходиться в багажнику. Ось тут під низом. Треба ось цю частину відкрутити, і тут буде фаркоп. Давайте відкручу. Ось так виглядає набірчик, є фаркоп, ключ, крюка немає, часто їх немає. Є секретка ось тут. І, в принципі, все. Більше тут і нічого не треба. Тобто можна вчепити фаркоп. А може це давайте вчіпимо? В процесі зйомок, друзі, бачите, причепив фаркопчик. Знаю, багато людей навіть купують, вибирають машини, дивляться, чи є зачіп, для того, щоб розуміти, чи можуть вони на цьому авто щось тягати. Ну і під капотом. Під капотом тут повний порядок, новий акумулятор є, зразу вам покажу з плюсів. Потім фільтр треба замінити, масло в двигуні вже замінено, ну і в ідеалі замінити гальмівну рідину. Все інше тут зроблено. Жодних питань немає, жодних потьоків також немає. Давайте вам покажу, як виглядає двигун.
Підтікань нічого немає. Ось так ви можете бачити. Все прекрасно. Ну і вартість даного автомобіля 5300 доларів. Для 2001 року це, напевно, не дешево, але машина має стан, машина не буде робити, як то кажуть, мозги. Машина проїде ще не один десяток тисяч кілометрів, і я думаю, що це саме головне. Ну а я вам дякую за увагу, друзі, і до нових зустрічей.